Знання, які крайні потрібні і моїм дітям, і наступним поколінням, і загалом людству, для того, щоб вони були на якусь мить ближче до свого тіла, розуміння своїх симптомів, що з ними відбувається, і жили насправді довго і щасливо і в спокої, що це їх не вбиває.
Це було дайвінгом. Цей курс, базовий семінар, був просто зануренням до коралів в Єгипті десь. І там, де ти знаходиш мурен, ще щось, ще щось у вигляді якихось там ракових симптомів, і що це все так просто, і що кожна людина може бути здоровою і ментально, і фізично, і духовно.
Пройшло 7 років для того, щоб прийшло розуміння того, що на аптеку працювати не хочеться. Хочеться бути в розумінні того, що відбувається, хочеться бути здоровим, хочеться, щоб були здорові твої діти, твоя сім'я. Ну і для мене це як ще один інструмент в роботі з людьми, щоб можна було краще допомагати. Я бажаю вам просто процвітання, правда. І я буду з вами, якщо дозволите. <laughs>
Дякую.
Знаєте, я давно шукала щось по психосоматиці. І коли я побачила центр «Основа», ще й зайшла в програмку базового курсу, в мене прям, оце, знаєте, на першому побаченні тіло прям оце бабочки в животі трепет, і я так, да, воно. Ну от я прям відчула, що це моє, воно мені треба, і я дуже хочу.
Точно впевнилася в тому, що я знайшла відповідь на своє внутрішнє якесь питання, де я розуміла, що все залежить, ну, якби всі хвороби від нервів, і ось нарешті воно підтвердилося.
Ця аптечка повинна бути в кожному домі, в кожній сім'ї, як на самому видному місці, знаєте, повинна лежати ця аптечка.
Аптечка.
Допоможи мені знайти те, що мені буде цікаво. І тут, коротше, дивлюсь в інстаграмі «Центр Основа», <laughs> ваш розбор по понеділках. Заходжу на YouTube і вирішую отак, типа, все, це мені потрібно.
Довго до цього йшов, але велика подяка – це тільки початок великого шляху. Дуже класно вдається допомагати ретельніше людям. Ну, реально, буває прослідковувати якісь трекові ситуації, да, тривалий час турбує якийсь біль, як це так, ну, можна сказати, десь там на такому рівні можна вирішувати. Супер.
Очень зашел вот семинар в этом формате. Прям все так по полочкам. И когда ты находишься долго в этом поле, то одно переслушиваешь, другое переслушиваешь. Получается, что как-то ты с этого не выпадаешь.
Тепер буду намагатися не причиняти добро.
Мама, нам треба йти до Олександра Яринки. Та не питання. Йдемо.
І я пройшла всі кола. І карму, і порчі, і я шукала всюди причину хвороб. І коли я побачила вашу рекламу, мені здається, вже навіть не пам'ятаю, Центр Основа, я одразу підписалась і я зловила дуже крутий інсайт, що це наука про життя.
Це для мене було <clears throat> крутими знаннями, якими Ви охоче ділитесь і не шкодуєте їх для нас. Базовий — це взагалі бомба. Дякую вам. Дякую.
Коли я побачила Олександра в прямому ефірі, я, не задумуючись, набрала центр, записалася на навчання. На другий понеділок я вийшла вже в прямий ефір, розбирала свій симптом, у мене все вдалося, я зрозуміла, що це моє і від душі, справді. Наука ГНМ, я рахую, це не тільки про симптоми і про надання якоїсь, да, розуміння тіла, це само собою, але це наука, як жити в гармонії з собою, з природою, і жити в любові, в мирі, і бути щасливим.